Всім привіт!
Ми учениці Катюжанського опорного ліцею Григор'єва Катя та Омельченко Іра.
Представляємо вашій увазі результати пошукової онлайн-експедиції «Сучасні технології та матеріали» на тему «Інновації, що покращують життя».
Інновації – це ключ до покращення нашого життя.
Від розумних технологій для наших будинків до екологічних рішень для стійкого майбутнього. Інновації відкривають нові можливості для вирішення найважливіших проблем сучасності. Наша команда дослідила розумні технології для розумного дому, а саме ефективність, безпека та комфорт.
В чому ефективність? Розумні пристрої автоматично регулюють освітлення, опалення та охолодження, щоб мінімізувати енергоспоживання. А комфорт, інтелектуальні системи безпеки та контролю доступу забезпечують додаткову безпеку, а голосові помічники та автоматизовані пристрої роблять наше життя зручнішим.
А головне, розумні технології дозволяють контролювати та керувати домашніми пристроями через смартфони та інші гаджети.
Інноваційні рішення для охорони здоров'я. Телемедицина дозволяє пацієнтам отримувати медичну допомогу дистанційно, що особливо важливо під час пандемії.
Діагностика на основі штучного інтелекту. Системи штучного інтелекту можуть аналізувати зображення та дані пацієнтів для швидкого виявлення захворювань.
Розумні годинники та фітнес-трекери допомагають людям відстежувати свій стан здоров'я.
Інноваційні ліки. Нові технології розробки ліків прискорюють процес створення ефективніших та безпечніших медикаментів. Екологічні інновації для сталого майбутнього. Відновлювана енергія, сонячні панелі, вітрові турбіни та інші рішення на основі відновлювальних джерел енергії зменшують викиди вуглецю. Екологічний транспорт, електромобілі, гібридні автомобілі та громадський транспорт на альтернативному паливі зменшують забруднення повітря.
Переробка та повторне використання. Інноваційні технології переробки та повторного використання матеріалів скорочують обсяг відходів. Точне землеробство. Технології точного землеробства дозволяють мінімізувати використання водних ресурсів та добрив.
Технологічні інновації, що підвищують продуктивність, автоматизація, роботизація виробничих процесів та використання систем штучного інтелекту дозволяє підвищити ефективність та швидкість виконання завдань.
Аналіз даних. Інструменти Big Data та бізнес-аналітика допомагають ухвалювати обґрунтовані рішення на основі даних. Гнучкість. Нові технології забезпечують більшу гнучкість та адаптивність бізнес-процесів до мінливих потреб ринку.
Щодо інноваційних рішень для транспорту у містах, ми пропонуємо використовувати електромобілі, певну спільну мобільність, це як сервіси каршерингу, велосипедів та скутерів, оскільки вони покращать доступність та мобільність у містах, використовувати розумне управління трафіком та автономні транспортні засоби, такі як безпілотні автомобілі та дрони, оскільки вони також можуть змінити мобільність у майбутньому.
Інновації у сфері освіти та професійної підготовки. Онлайн-навчання, дистанційні курси та віртуальні класи роблять освіту більш доступною та гнучкою.
Персоналізація. Адаптивні технології дозволяють створювати індивідуальні навчальні програми під потреби кожного студента. Віртуальна та доповнена реальність. Ці технології допомагають створювати інтерактивні та захопливі навчальні середовища.
Ми з командою запрошуємо у віртуальний тур Національним музеєм космонавтики імені Сергія Павловича Корольова, що у Житомирі. Це єдина в Україні віртуальна прогулянка музеєм космонавтики. Уявіть, ви відважний підкорювач космічних глибин, можете пройтися під величезним космічним кораблем, детально роздивитися осколки метеорита, місячний ґрунт та дізнатися, яку їжу в тюбиках брали в політ космонавти. За QR-кодом, що на екрані, ви зможете власноруч розглянути це все.
Інновація – ключ до кращого життя.
Інновація – це сила, яка постійно змінює наш світ на краще.
Разом з нами в пошуковій онлайн-експедиції були Богдан В'ячеслав та Манзик Назарій.
Дякуємо за увагу!